З любов'ю можливо все на СТБ.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Просто прийшла на OLX. Побачила вакансію і заробила на мрію.
Все, що шукаєш, і робота. Де прийшла, побачила, заробила. OLX собі і людям.
Red Bull надає крила.
У мене немає стільки сил, як раніше. Що зі мною?
Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н. Відновлює печінку клітина за клітиною.
Великі концерти Дизель-шоу в серпні у Києві.
Ми хочемо подарувати
святкове
Дизель-шоу! 15 серпня, 16 серпня та 17 серпня.
Дякуємо вам всім, що ви у нас є.
Незламний гумор до Дня Незалежності.
Як то кажуть, увага, інтрига!
Приходьте на концерти Дизель-шоу в Києві 15, 16 та 17 серпня.
Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж і зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за 4 хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене. Уникай експериментів.
Уяви, якби ми мали пульт, який переносить нас, наприклад, в екшен, чи в мультфільми та пригоди, або у фантастику.
Але в нас вже є такий пульт.
Зустрічай сезон прем'єр. Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Алергія?
Угу. Живу з алергією. На квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак. Зростай у Хартії.
Щоб алергія не заважала жити.
Цетиризин Тева і дезлоратадин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Ми запитали, що для вас якісні ліки? У людей по всьому світу.
Ті, що ефективні.
З якісної сировини.
Якісні ліки від Фармак.
Фармак. Якісні ліки для всього світу.
Сьогодні о 20-й улюблений детектив Код на СТБ.
Народжене природою Закарпаття.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем. Відчуй життя без алергії.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Якими б грандіозними не були твої плани, є ті, кому вони під силу.
Ваші рейтинги піднялися на 40%.
Свої поруч на Work.ua. Готові побачити нового холостяка? Найбажаніший актор України. Фільми з ним б'ють рекорди з популярності і потрапляють на Netflix. А герої стають культовими.
Чуєш? Підожди! Виходь за мене, чуєш?
Той, хто безліч разів зіграв пристрасть
Я постійно відчуваю запах твоїх парфумів.
та кохання.
Я не хочу бути тобі просто другом.
Тарас Цимбалюк.
Не місце і не час для цієї розмови.
Хіба для кохання має бути зручний час?
Вперше не гратиме почуття на екрані, а відчує їх по-справжньому.
Маю робити вибір.
Цієї осені на СТБ. Проєкт «Зважені та щасливі» повертається з легендарною трійкою. Мужній ведучий, який стане справжньою підтримкою, Даніель Салем.
Зараз важливі ви.
Найрезультативніша тренерка в історії проєкту Марина Боржемська проти найсильнішої людини світу Олексія Новікова.
Від вашої роботи залежить моя репутація також.
Прем'єра, яка здатна змінити життя. Скоро на СТБ.
Вже цієї осені.
Довірлива ти дуже. От і трапляються тобі ті, хто не проти цим скористатися.
Нових історій буде більше.
Він мені життя зламав, зрадив і пішов.
Про те, як стати сильнішими.
Я вже не вірю в кохання.
І дарма. Бачу я біля тебе чоловік, з яким ти щасливою можеш бути.
Спираючись на мудрість поколінь.
А ви справді все бачите.
Бабуся, яку знає вся країна.
І тоді зрозумієш, хто друг, а хто ворог.
Сліпе. Нові серії. Скоро на СТБ. Скоро.
Маринований лосось і чабер.
Карамелізують горіхи, кава та шафран.
Прем'єра.
Що там?
Учасники нового сезону.
Якої не сила дочекатися.
Це три так.
Мастер-шеф. Новий сезон на СТБ. Гадаєте, ви вже це бачили?
А ну стоп.
Дещо ви не помітили.
Ох, як цікаво.
Мені хтось пояснить, що відбувається. Ходім, покажу.
Адже у справжнього коду.
І що ти знайшов?
Ось, дивись.
Це сенсація.
Щоразу нові відкриття.
Треба дещо перевірити. Готова?
Так.
Історії, до яких хочеться повернутись.
Попередьте наших оперативників.
Збираємось, як завжди, у будні о 20-й.
Ну нарешті, де ви всі вештаєтесь?
Код на СТБ. Завтра в гості запрошують.
Ой, приперлися.
Співак-романтик Вадим Олійник.
Це ви, господи!
Переможниця проєкту «Холостяк» Інна Белень.
Знову холостячка.
Зірка Тіктоку і учасник «Мастер-шеф» та багато інших гостинних господарів.
О, стриптизер.
На званій вечері. Тільки на СТБ.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
От як цього Антона могли відпустити?
Ну, у їхньої організації дуже сильні юристи. А прямих доказів немає. Коштувало.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Сьогодні о 20-й улюблений детектив Код на СТБ.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Ми запитали, що для вас якісні ліки у людей по всьому світу.
Ті, що ефективні.
Перевірені часом.
З якісної сировини.
Це мають бути сучасні розробки.
Фармак – український виробник ліків, що працює за високими європейськими стандартами та експортує свою продукцію до 60 країн світу.
Якісні ліки від Фармак.
Фармак. Якісні ліки для всього світу.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до 10 тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation. Мрієш про блонд без знебарвлення? Спробуй відтінки для темного волосся. Від Garnier природно.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Я хочу сяяти кожної миті, проте моє волосся не завжди встигає за ритмом. Лінійка Gliss Liquid Silk з силою керамідів та шовку розгладжує волосся для втричі більшого блиску та на 100% міцнішого волосся. Gliss Liquid Silk від Schwarzkopf для різної тебе. І відчуй наповненість сяючою маскою від Gliss.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б6 антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б6 антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Уяви, якби ми мали пульт, який переносить нас, наприклад, в екшен, чи в мультфільми та пригоди, або у фантастику.
Але в нас вже є такий пульт.
Зустрічай сезон прем'єр. Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Чому я погодилась на вечерю? І без того відчуваю дискомфорт у животі. Коли я знову стану собою? Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Звана вечеря. Прем'єра завтра о 20-й на СТБ.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Дивіться разом неймовірні СТБ серіали про силу почуттів. З понеділка по четвер о 20-й.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Народжене природою Закарпаття.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Проєкт «Зважені та щасливі» повертається з легендарною трійкою. Мужній ведучий, який стане справжньою підтримкою, Даніель Салем.
Зараз важливі ви.
Найрезультативніша тренерка в історії проєкту Марина Боржемська проти найсильнішої людини світу Олексія Новікова.
Від вашої роботи залежить моя репутація також.
Прем'єра, яка здатна змінити життя. Скоро на СТБ. Вже цієї осені.
Довірлива ти дуже. От і трапляються тобі ті, хто не проти цим скористатися.
Нових історій буде більше.
Він мені життя зламав. Зрадив і пішов.
Про те, як стати сильнішими.
Я вже не вірю в кохання.
І дарма. Бачу я біля тебе чоловік, з яким ти щасливою можеш бути.
Спираючись на мудрість поколінь.
А ви справді все бачите.
Бабуся, яку знає вся країна.
І тоді зрозумієш, хто друг, а хто ворог.
Сліпе. Нові серії. Скоро на СТБ. Скоро.
Маринований лосось і чабер.
Карамелізують горіхи, кава та шафран.
Прем'єра.
Що там?
Учасники нового сезону.
Якої не сила дочекатися.
Це три так.
Мастер-шеф. Новий сезон на СТБ. Півдня працюєш, піввечора готуєш.
Я обов'язково попаду в список Forbes.
Супермама, час відпочивати. Тобі влаштують all-inclusive.
Хочете їсти – приготуйте. Хочете пити – знайдіть воду. Мать року.
Епатажні матусі.
Зараз буде гаряче.
З сюрпризами, які розійдуться не на жарт.
Карпачов женатий?
Карпачов рекомендує. Супер. Суперові історії на літо від Супермам. Щонеділі о 15:40 на СТБ. Гадаєте, ви вже це бачили?
А ну стоп.
Дещо ви не помітили.
Ох, як цікаво.
Мені хтось пояснить, що відбувається. Ходім, покажу.
Адже у справжнього коду
І що ти знайшов?
Ось, дивись.
Це сенсація.
щоразу нові відкриття.
Треба дещо перевірити. Готова?
Так.
Історії, до яких хочеться повернутись.
Попередьте наших оперативників.
Збираємось, як завжди, у будні о 20.
Ну нарешті, де ви всі вештаєтесь?
Код на СТБ.
Завтра в гості запрошують.
Ой, приперлися.
Співак-романтик Вадим Олійник.
Це ви, господи!
Переможниця проєкту «Холостяк» Інна Белень.
Знову холостячка.
Зірка Тіктоку і учасник «Мастер-шеф» та багато інших гостинних господарів.
О, стриптизер.
На званій вечері тільки на СТБ.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Мого батька вбили. Миколу Івановича не вбили. Зозулю отруїли цілеспрямовано. Навіщо?
Відкривай нові смаки, пригоди та емоції. Спробуй справжні грузинські лимонади тільки від Боржомі. Лімонаді від Боржомі. 100% натуральні.
Готуючи для найрідніших, ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Зорі, ну от як?
Ну, коли повідомите, тоді і поговоримо.
Звана вечеря. Прем'єра завтра о 20-й на СТБ.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б6 антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б6 антистрес.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у 60 разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого 3D-сяйва. Нівея для шкіри.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Палет з оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24/7 для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Улюблені мультики в безпечному просторі Київстар ТБ.
Друзі, наш вихід, погнали!
Не хвилюйся, у Зака усе під контролем.
Ваше місце призначення праворуч.
Праворуч, ясненько.
Дитяче і нове на Київстар ТБ.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Зустрічайте улюбленого вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду «Вухастик» стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
Ось новинка від болю, виразок і запалення у ротовій порожнині. Стоматофіт А з аплікатором. Стоматофіт А знеболює та чинить протизапальну дію.
І вже краще.
Стоматофіт А. Знеболення та лікування виразок і запалення. Для дітей Стоматофіт А Міні.
З любов'ю можливо все на СТБ.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Дивіться разом неймовірні СТБ серіали про силу почуттів. З понеділка по четвер о 20-й.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Народжене природою Закарпаття.
Готові побачити нового холостяка? Найбажаніший актор України. Фільми з ним б'ють рекорди з популярності і потрапляють на Netflix. А герої стають культовими.
Чуєш? Підожди! Виходь за мене, чуєш?
Той, хто безліч разів зіграв пристрасть.
Я постійно відчуваю запах твоїх парфумів.
Та кохання.
Я не хочу бути тобі просто другом.
Тарас Цимбалюк.
Не місце і не час для цієї розмови.
Хіба для кохання має бути зручний час?
Вперше не гратиме почуття на екрані, а відчує їх по-справжньому.
Маю робити вибір.
Цієї осені на СТБ. Проєкт «Зважені та щасливі» повертається з легендарною трійкою. Мужній ведучий, який стане справжньою підтримкою, Даніель Салем.
Зараз важливий ви.
Найрезультативніша тренерка в історії проєкту Марина Боржемська проти найсильнішої людини світу Олексія Новікова.
Від вашої роботи залежить моя репутація також.
Прем'єра, яка здатна змінити життя. Скоро на СТБ. Скоро.
Маринований лосось і чабер.
Карамелізують горіхи, кава та шафран.
Прем'єра.
Що там? Учасники нового сезону.
Якої не сила дочекатися.
Це три так.
Мастер-шеф. Новий сезон на СТБ. Гадаєте, ви вже це бачили?
А ну стоп.
Дещо ви не помітили.
Ох, як цікаво.
Мені хтось пояснить, що відбувається. Ходім, покажу.
Адже у справжнього коду
І що ти знайшов?
Ось, дивись.
Це сенсація.
щоразу нові відкриття.
Треба дещо перевірити. Готова?
Так.
Історії, до яких хочеться повернутись.
Попередьте наших оперативників.
Збираємось, як завжди, у будні о 20.
Ну нарешті, де ви всі вештаєтесь?
Код на СТБ. Завтра в гості запрошують.
Ой, приперлися.
Співак-романтик Вадим Олійник.
Це ви, господи!
Переможниця проєкту «Холостяк» Інна Белень.
Знову холостячка.
Це тоді в мене є шанси.
Можна подкатить.
Рятуйте.
Зірка Тіктоку і учасник Мастер-шеф.
Майонез, я чую запах майонезу. Уберіть майонез!
Та багато інших гостинних господарів.
О, стриптизер.
Видно, що бабуля шарить в темі.
Відпочити тілом
Треба ж попробувати.
і духом
Я попала в якусь секту.
Просто шок.
На званій вечері.
Ми показувати такого точно не будемо. Чи будемо?
Тільки на СТБ.
Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Детралекс 1000 мг підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості.
Все виглядає так, ніби пошту.